Отримав по заслузі скандального полтавського фітнес-тренера Романа Заволоку, який плював, нападав і ображав військових, відправили за ґрати на шість років. Р Б К Україна зібрала для вас усі подробиці гучної справи, тож не забувайте підписуватись і залишати лайки та коментарі під відео. Дознімався шість років в тюрмі з конфіскацією половини майна отримав недоблогер та колишній фітнес-тренер Роман Заволока з Полтави. Він прославився тим, що дві тисячі двадцять третього ходив по місту, чіплявся до військових, ображав їх, а якось навіть плюнув. Усе це він знімав на відео і виставляв у соцмережах. На опублікованих відео Заволока звинувачував військових у тому, що вони винні в тому, що Росія розв'язала війну проти України, і казав, що вони вбивають людей за гроші.
Що?
Убива... Убивать людей за деньги. Именно так.
Вбивати кацапів будеш вонючих.
Кацапів вонючих, зрозумів.
Вонючих кацапів, які загарбники прийшли на твою землю. Чи це не на твою землю прийшли?
Ще якісь питання до мене є, я не пойму, чому ви мене задержуєте. Я задержаний, я затриманий, скажіть мені, будь ласка. Зараз я затриманий.
Документи ваші. Документи пред'явіть.
Кому мені показувати? Ви мені до сих пор не...
Пред'яви мені свої документи.
Чому я повинен вам пред'являти документи? Чайки, знаєте, на этом літають на море. І отак людям в глаза заглядують, щоб випросити що-то.
І отака ущербна людина е, роком десь двадцять п'ять двадцять шість років е, ухиляється від мобілізації.
Ущербно.
Не хоче захищати свою вітчизну.
І не хочу убивати людей за гроші.
Не людей, а вонючих кацапів, які прийшли загарбниками в наш- нашу землю, нищать людей.
А, ладно, давайте це оставим, побалакаємо за то, що происходит у нас в городе сейчас.
Оставим? Чому оставим? В городі у вас?
С- На тебе служить, чи що? Ви подошли, чотири, чотири мужика, мужичари подошли в часах охуенных.
Понос оцей слов. Закрий ротяку і геть відселя. Геть відселя, негідник.
Геть? Гетьман. Геть.
Негідник.
Найвідоміший його конфлікт розгорівся із військовим полтавського Т Ц К Олександром Мацьком. Військкоми роздавали повістки в місті, коли до них підійшов Роман Заволока зі знайомим і став чіплятися. Роман почав звинувачувати працівників Т Ц К у незаконній видачі повісток, хоча вони надали всі документи, які засвідчують, що мають на це право. Після цього Роман Заволока плюнув в Олександра Мацька і став матюкатися на нього.
Тут на базарі лежи, дурачок, ебать.
Я після контузії. Я після контузії, в мене є тремор.
Да. Та й пиздуй нахуй, лежи дома тоді після контузії,
Мене не
А не виписуй.
ти дурачок, ебать.
звільняють. Мене не звільняють.
А так чо ти, так а чо ти ходиш тоді?
Так нахуй ти нас сюда шлеш, не звільняй. Ти, дурак, сам попався на крючок, ти, блядь.
Який крючок, я сам туди пішов.
Бабки взяв, сидиш тепер пацанов кошмариш.
Я бабки не брав.
Ти дурак, ебать, нахуй, полтавский.
Я бабки не брав.
Тем более, блядь.
Пиздуй отсюда, нахуй.
Бабки я не брав, я пішов добровольцем. Іди долбиться собі, блядь, в очко дальше.
Що ти ще скажеш, гусь ти лапчастий? Нахуй ти таке исполняєш?
Ідіть уже, баби, быстрее, блядь, не пугайте нам народ.
Ти ж военный, нахуй. Ти сейчас позориш форму, дебілоїд, ти тупорилий.
Ви наше говно.
Давай, давай.
Слышь ты, блядь, мудила, блядь, кончена, рыжая, на.
А що таке? Ну давай, хоч йобнуть мене чи що, давай.
Трогай, не трогай. Не трогай, не трогай, не трогай, не трогай.
Чорт ебаний.
Не трогай.
Давай.
Ебаный. Не трогай.
А
Олександр Мацько, якого ображав і на якого плювався недоблогер Заволока, служив добровольцем з дві тисячі п'ятнадцятого. дві тисячі двадцять другого він підірвався на міні, отримав важку контузію, чоловікові також зробили кілька пересадок шкіри. Після поранення Олександра перевели служити до полтавського Т Ц К.
Недалеко від Ізюма, під селом Довгеньким, я підірвався на міні, отримав е, мінно-вибухове поранення. Я підірвався на машині, їхав, е, підірвався на П Т М один, це противотанкова магнітна міна, е, звичайний пікап, не бронірований, нічого. І у мене дуже багато осколків, це пластик, резина, ну, крім метал, то весь повинімали, а пластик, резина, і рентген не бачить. І вони мене от досі турбують, п'ятдесят два осколка в нозі, е, другу ногу трошки мені обшмалило. От, е, дві пересадки шкіри, е, операції робили, е, я отримав інвалідність, і мене з Д Ш Б, з, з десантно-штурмової бригади списали як не- не- непридатного до несення служби у штурмових підрозділах. По закону е, я маю право, як інвалід, е, інвалід війни, маю право служити вдома. От. І м, приїхав в Полтаву, в одну частину зайшов, в іншу частину знайшов, зайшов, ну, знав, чи є ваканти для водіїв. Ну, а тут е, в Т Ц К якраз, е, ну, ось прийшов, а у вас випадково вакантів немає, ну, щоб перевестись до вас, щоб служити вдома. От, е, кажуть, є якраз вакант, є на водія, будь ласка, ось вам відношення. Я поїхав, там частину відношення віддав, і мене перевели буквально через півроку, перевели сюди в Т Ц К служити.
Роман Заволока ж за кілька днів після конфлікту з Олександром Мацько вліз у чергову перепалку з поліцейськими. Однак цього разу шоу не вдалося. Ес бе у та КОРД затримали хулігана, причому, судячи із фото, Заволока чинив спротив, тож йому надавали тумаків.
Служба безпеки спільно з Національною поліцією затримали у Полтаві провокатора, який публічно ображав українських військових. Зловмисником є місцевий фітнес-тренер, палкий прихильник кремлівських наративів про війну в Україні. Задокументовано випадок, коли, перебуваючи у середмісті, фігурант почав провокувати та нецензурно ображати посадовців місцевого військкомату. Під час інциденту він безпідставно звинуватив українських захисників у тому, що вони нібито винні у розв'язанні війни Р Ф проти України та вбивають людей за гроші. Більше того, фігурант плюнув у одного із військових. У такий спосіб фігурант вже неодноразово намагався дискредитувати українських захисників, які воюють з російськими загарбниками. Також перевіряється інформація, що провокативні відео і дописи зловмисника могли використовуватися кремлівськими пропагандистами для поширення нових фейків про війну в Україні.
Після останнього найбільш резонансного випадку чоловік намагався переховуватися від правосуддя. Однак правоохоронці затримали його.
Згодом прокурор повідомив, що на момент затримання Заволока був у стані наркотичного сп'яніння. Фітнес-тренер цього не заперечував. Однак навіть в СІЗО цей блогер своєї провини так і не визнав.
Я ненавиджу е, страну агресора, яка розпочала цю війну. І я е, усіми силами намагаюся звести е, неправомірні дії з на- е, від нашої корупційної е, людей у владі корупційних, які беруть от таких же з війни е, хлопців, які потерпіли, е, потерпіли, е, які отримали поранення, які отримали контузії, і вони замість того, щоб випла- зробити їм виплату та посадити вдома, вони е, ставлять їх е, патрулювати улі- вулиці та вручати людям повістки, розуміючи, що люди будуть реагувати на це агресивно.
Хоча згодом все-таки заявив, що мати під час спілкування з військовими були зайвими.
Щодо висловлювань, я розумію, що потрібно було вести це інакше. Е, Вибачаюся за свої, свою нецензурну лексику.
Що ж, тепер у Заволока буде шість років, щоб подумати і над іншими своїми вчинками. Нагадаємо, в останній час напади на працівників Т Ц К почастішали. Щоправда, тепер мова йде не про образи з боку любителів хайпу, а про терористичну діяльність. Протягом останніх кількох днів сталося три напади на Т Ц К. На Полтавщині у Пирятині в ніч на перше лютого під час супроводу військовозобов'язаних до навчального центру невідомий вистрілив у військовослужбовця Полтавського Т Ц К та С П. Той загинув на місці. У Рівненському Т Ц К того ж дня пролунав вибух, внаслідок якого загинула одна людина. Ще шестеро були поранені. А у Павлограді на Донеччині ввечері другого лютого пролунав вибух біля будівлі районного центру комплектування. Командувач сухопутних військ Збройних сил України Михайло Драпатий одразу після цих подій закликав суспільство і владу відреагувати на вбивство військових у тилу, які назвав червоною лінією, яку не можна перетинати. Відреагував на злочини і головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський, який назвав їх ганебними актами насильства. Також Ес Бе У вдалося затримати кількох агентів Р Ф, які готували вибухи біля Т Ц К та інших військових об'єктів. А ще більше новин можна побачити на нашому сайті ер бе ка крапка ю а. Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал і коментувати відео.